Фармадол. Забудь про головний біль.
Пане Сергію, от давно вже точиться про те, що росіяни хочуть вибити Зе Ес У із Куп'янська, говорять про те, що він невдовзі може стати гарячою ділянкою фронту. Зараз вони проводять артилерійську підготовку, ледь не щодня б'ють по місту. От ви вбачаєте якусь загрозу прориву саме в цьому напрямку?
А, ну, дивіться, це війна, все може бути. А, враховуючи те, яка кількість е, військових дійсно мобілізована з боку Росії, яка кількість техніки підтягнута. Але е, я регулярно просто буваю по, е, от там в нас на Луганщині, я спілкуюсь з усіма підрозділами, які боронять і Білогорівку, і Кремінський напрямок, і Сватівський напрямок.
Угу.
Е, повірте мені, всі е, підрозділи, які там знаходяться, всі високо вмотивовані, ніхто не планує кудись відходити. Все, що потрібно тим підрозділам, ми намагаємось швидко їм передавати. От приїхали, віддали то, те, що вони просили, записали те, що їм потрібно, і поїхали збирати знову. І це <clears throat> не на місяці розтягується, а буквально на дні, щоб ми кожного тижня їм привозили все необхідне. Ну і можу сказати, давайте так, приклад наведу. Якщо ми рік тому протримали е, Луганську область, ну ту частину, там, де була активна фаза бойових дій, без західної зброї, без там е, мардерів, Бредлі, без хаймерсів, без е, якихось самоходних установок, таких зенитних о, артилерійських, таких як там Краби, Цезарі чи ще якісь. Якщо ми протримались чотири з половиною місяця, е, знищили більше десяти тисяч тільки на Рубіжансько-Сєвєродонецькому напрямку е, окупантів, то повірте мені, що не буде в них успіху якогось миттєвого на напрямку Сватово-Куп'янськ. А якщо е, наші е, підрозділи, ну навіть не якщо, а коли, коли вже отримують важке озброєння наступального характеру, то ми можемо ще й контрнаступальну операцію здійснити.
Угу. Пане Сергію, про які терміни загалом контрнаступу може йтися і які приклади зброї конкретні необхідні, якщо ви, звичайно, можете це озвучувати?
Про, про приклади зброї можу казати, тому що це публічна інформація, це різні САУ, і краби, і Цезарі, і панцерхаузи, і е, Дани, е, і Сюзанни.
Угу.
От все, що е, стріляє на сорок плюс кілометрів, і, і топори три сімки, от все, що стріляє на сорок плюс, особливо снарядами, е, так, так званими розумними, от як на кшталт Екскалібуру, які високоточні, які програмуються.
Плюс броньовані автомобілі і бронемашини, такі як там М сто тринадцять, Бредлі, ті самі Мардери і інші. Ну і танки, звичайно. Це модернізовані в Чехії Т сімдесят два, ну і західні взірці, які, дай Бог, щоб вони були в нас найближчим часом. Що стосується термінів, то про терміни нехай лучше розповідає Генштаб, наше командування, тому що вони планують операції. І як ми бачили, до прикладу, там по нашим сусідям в Харківській області, чудово планують і чудово реалізують їх. Тому, знаєте, для нас важливо саме ну, кінцевий етап. Нехай ця операція пройде не через тиждень, не через два, а через півтора місяця. Але якщо врешті-решт вона закінчиться певним нашим просуванням, деокупацією великої території, то нехай краще це буде трохи повільніше, трохи довше, але з ну, коефіцієнтом корисної дії максимальним.